Вітаю вас, малята! Подивіться уважно на картинку і порахуємо метеликів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять метеликів. А зараз порахуємо цукерочки в коробці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять цукерочок. А скільки олівців? Молодці, десять. А скільки жовтеньких курчаток? Десять курчаток. А скільки пальчиків на руках? Десять пальчиків. Молодці. До стрункої одинички бублик підійшов пшеничний. Гляньте, хлопчики й дівчатка, так складається десятка. Подивіться уважно, дітки, як виглядає цифра десять. З яких же чисел складається число десять? Ви бачите перед собою десять грибочків. Давайте їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять грибочків. Ще у нас дві пательні. Зараз ми з вами будемо смажити грибочки. На одну пательню грибочки не влізуть, тому їх треба розділити. А як же ми будемо грибочки ділити? На одну пательню покладемо один грибочок, а на іншій пательні скільки буде грибочків? Так, на іншій пательні буде дев'ять грибочків. А тепер покладемо на пательню два грибочки. Скільки я можу покласти грибочків на другу пательню? Вісім грибочків. Молодці. На першу пательню покладемо три грибочки. Скільки ми покладемо грибочків на другу пательню? Так, сім грибочків. Зараз покладемо на пательню чотири грибочки. Скільки ми покладемо на другу пательню? Так, шість грибочків. Кладемо на пательню п'ять грибочків. Скільки грибочків ми покладемо на другу пательню? Молодці, п'ять грибочків. Покладемо на пательню шість грибочків. Скільки грибочків залишиться для другої пательні?
Так, чотири грибочки. Молодці. Покладемо на пательню сім грибочків. Скільки вистачить грибочків для другої пательні? Так, три грибочки. Покладемо на пательню вісім грибочків. Скільки грибочків покладемо на другу пательню? Так, два грибочки. Покладемо дев'ять грибочків на одну пательню. Скільки грибочків залишиться для другої пательні? Всього лише один грибочок. Молодці. Давайте назвемо, з яких же двох чисел складається число десять. Число десять складається з числа один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один. Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!